Обмінялися перемогами. Два різні поєдинки зіграли між собою претенденти на місце у фіналі чотирьох Кіровоградський «Золотий вік» та Черкаські «Мавпи два». У першому з них перевага була на боці «Золотого віку». Наші земляки з перших хвилин показали черкащанам, хто господар на майданчику. Заявку на перемогу кіровоградці зробили ще у першій половині гри – сорок дев'ять тридцять три. Фінальна сирена зафіксувала більш ніж переконливу перевагу «Золотого віку» дев'яносто два сімдесят три. Кращим у складі господарів був захисник Гліб Бусько – двадцять очок. А от у другому поєдинку все перевернулося з ніг на голову. Перша чверть була рівною, що й засвідчив рахунок на табло – двадцять один дев'ятнадцять на користь кіровоградців. Немов на гойдалках грали команди і у наступному періоді. За п'ятнадцять секунд до завершення першої половини гри після трьохочкового кидка Олексія Масальського попереду був «Золотий вік» тридцять сім тридцять шість. Але на останній секунді другої чверті гості таки схилили шальки терезів на свій бік – тридцять вісім тридцять сім. На перших секундах третьої чверті наші земляки востаннє у грі вийшли вперед після влучного кидка Микити Мизя. Далі гості поступово нарощували свою перевагу, регулярно бомбардуючи кільце «Золотого віку» з-за дуги. Третю чверть черкаські мавпи виграли з п'ятнадцятиочковою різницею. Ще більшою перевага гостей стала в останньому періоді. На дві гри у наших баскетболістів не вистачило ні сил, ні досвіду, каже наставник «Золотого віку» Андрій Білозерський.
Не сыграли сегодня в защите так, как мы вчера играли ребята. Но, видимо, выложились они. Все-таки молодые игроки еще не полностью могут контролировать свои эмоции. По достоинству выиграли Мавпы. Ну, в команде шесть игроков Суперлиги, в принципе. Ребята, которые играют за сборную Украины, у них большой опыт, конечно. Но сегодня они переломили и попали.
сто два сімдесят вісім. Гості беруть реванш за поразку у першій грі. У складі нашої команди на майданчику знову був кращим Гліб Бусько, в активі якого вісімнадцять очок. На відміну від першого поєдинку, цього разу особиста результативність гравця не радує.
Главное, результат командный. То есть я вчера тоже говорил, что э, если бы кто-то другой забил, неважно. Мы вчера очень хорошо сыграли командной, сегодня не получилось. Поэтому как бы личный результат не главное. Много, наверное, сил отдали вчера в эмоциональном плане, физическом. То есть как бы чуть подсели физически, перегорели эмоционально, поэтому сегодня не хватало сил.
Паритет у протистоянні «Золотого віку» і фармклубу черкаських мавп ще більше загострив боротьбу за місце у фіналі чотирьох, на яке сьогодні претендують одразу чотири команди.
Там несколько конкурентов. Я думаю, там будет Борьба между нами, Кривбасом и Черкасскими Мавпами. Ну, в принципе, неплохая команда, моя любимая команда Харьков, там тоже, я думаю, они влезут в этот разбор. Ну, будем стараться, все равно задачи остаются прежними, ничего не меняется.
Наступні поєдинки чемпіонату наші земляки зіграють на виїзді тринадцятого та чотирнадцятого лютого проти аутсайдера дивізіону А Львівської політехніки. Два ювілеї. п'ятнадцять років тому у Кіровограді створили дитячо-юнацький футбольний клуб «Олімпік». Його засновником та головним тренером став Юрій Кевлич. Серед вихованців клубу екс-голкіпер молодіжної збірної України, воротар польської легії Ігор Березовський, півзахисник кіровоградської зірки Ігор Загальський і, звичайно ж, зірка українського футболу, один з лідерів національної команди Євген Коноплянка. Саме атакуючий півзахисник іспанської Севільї – кумир для нового покоління вихованців «Олімпіка».
Мій кумир — це Євген Коноплянка. Він український футболіст із Олімпіка. Він дуже мені подобається.
Если с украинских футболистов брать кого-то, то это, э, конечно, Евгений Коноплянка, который с нашего клуба. <laughs>
Талант і характер – це складові успіху атакуючого хава збірної України, говорить його перший тренер. Причому характер на першому місці.
Характер прежде всего, потому что многие ребята, особенно в период с семнадцати до двадцати лет, пропадают у нас для большого футбола именно как раз вот по таким моментам, которые, ну, переходный период, как мы называем, из детско-юношеского футбола во взрослый. Многие не выдерживают и нагрузок, многие не выдерживают чисто в психологическом плане, не готовы, оказывается, переносить, э, так сказать, нагрузки более высокого, для того, чтобы достичь более высокий уровень. Ну и в итоге бывает вот, ну, разочарование по некоторым ре-, ребятам, которые в, в детско-юношеском футболе выделялись. Э, и мы надумали, что из них будут, как говорится, новые Коноплянки, Шевченки, но вот у нас так получается, что разочарование в этом плане.
Разом із клубом сьогодні святкує свій ювілей і його засновник. У п'ятдесят за спиною тренера тридцять вісім років у спорті та двадцять шість тренерської роботи. Юрій Кевлич говорить, сьогодні у клубі підібрався колектив однодумців і чимало юних вихованців «Олімпіка» здатні стати професіональними футболістами.
Как раз у нас собрался такой коллектив, как раз, который видит цель определенную, стараются достичь ее. Ну и те как раз нагрузки, которые они сейчас по-, получают, м, думаю, позволят им это как раз реализовывать.
Завтра у нашому спортивному вікенді ви дізнаєтеся, як кіровоградці виступали на четвертому всеукраїнському турнірі пам'яті Олексія Скічка з боксу.